Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсвічування в салон автомобіля. Це передовий аксесуар для покращення внутрішньої атмосфери вашого автомобіля. Завдяки USB-підключенню це неонове декоративне освітлення забезпечує динамічні кольори RGB. Завдяки гнучкій конструкції він дуже легко встановлюється, що робить його придатним для різних моделей автомобілів. Покращуйте враження від водіння за допомогою цього інноваційного світлодіодного освітлення, перетворюючи салон вашого автомобіля на яскравий та стильний простір. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це передове рішення для чудового захисту авто. Вироблено за допомогою новітніх технологій, тому це кришталево-прозоре покриття має твердість 9H. Завдяки цьому воно створює надійний захист від подряпин, бруду та зовнішніх факторів. Гідрофобні властивості забезпечують безпроблемне видалення води та забруднень, сприяючи легкому очищенню та збереженню глянцевого покриття. Пропонуємо до вашої уваги дифузор в авто. Це стильний та функціональний автомобільний аксесуар для створення приємного запаху в салоні. Він розроблений для надійного розміщення у вентиляційному отворі вашого автомобіля. Дифузор також виконує функцію зволожувача повітря, випускаючи пар з ефірних олій для покращення якості повітря у вашому автомобілі. Завдяки тихій та ефективній роботі він забезпечує заспокійливу та освіжаючу атмосферу під час ваших подорожей. Пропонуємо до вашої уваги м'яку заглушку в авто. Це практичне та стильне доповнення до салону автомобіля. Дана м'яка заглушка з боковим швом ефективно заповнює щілину між автомобільними сидіннями, запобігаючи випаданню предметів. Її герметична конструкція забезпечує акуратність та чистоту всередині, блокуючи пил та сміття. Універсальна посадка робить її сумісним з більшістю моделей автомобілів. Крім функціональних переваг, наповнювач виконує роль декоративного елемента зі штучної шкіри.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на 170 градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений GPS та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований.